Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні у нас нема нічого для антуражу. Мусите дивитися на мене. Бо тема у нас буде така сьогодні цікава про етику, про повагу на полюванні. В першу чергу ми коснемося теми повага і етика до звіра, до добутого звіра, ну, взагалі до звіра, до полювання, до етики між мисливцями, між колективами, які попали по тій чи іншій причині на одне полювання перший раз. Ну, це тема велика, отдільна, і ми, може, якщо буде цікаво, її трохи затронемо пізніше десь в якомусь ролику. А зараз поговоримо про іменно полювання, про повагу, про етику до звіра, добутого звіра. Так, перше, що я хочу, з чого хочу почати, є категорія таких мисливців, вона невелика, ну і не маленька, які кажуть, що от я ходжу на полювання з одностволкою, щоб дати звірові шанс на життя. Да? <laughs> Чоловіче, якщо ти хочеш дати звірові шанс на життя, сиди вдома, не йди на полювання, тоді звір буде мати точно шанс на життя, а не буде десь в якомусь очереті чи в верболозах доходити з перебитою ногою і простреленим кишечником, бо ти йому дав шанс уйти. Тобто, сиди вдома. Я не Господь Бог роздавати шанси. Я шанси не даю. Я прийшов на полювання, я полюю. Все, у мене стоїть завдання максимально безболісно і швидко добути звіра. Все. Друге питання, допустим, у мене напівавтомат. О, значить, це не етично на полюванні використовувати напівавтомат, це не дає звірові шанс. Це звірові дає шанс. Звірові все рівно, ви перебили йому ноги з одностволки, чи ви перебили йому з напівавтомата. Для чого півавтомат? От я використовую півавтомат, я заряджаю три набої. Для чого третій набой в мене? Я можу заряджати два і ходити як з двохстволкою, але все одно будуть казати, що о, м'ясник ходить. Третій патрон в мене для того, щоб добити в разі чого звіра. От дивіться, ви йдете якимось садком, йдете якимось лугом, якимись травами такими, там, пасовиськом якимось. Піднімається у вас заєць, да, там, з 5 метрів.
Ви в гаражці стріляєте перший постріл, а у вас двохстволка. Ви стріляєте перший постріл по траві, яка шевелиться. Звісно, що ви мазаєте. Другий постріл ви робите вже більш прицільно, вже там десь між травою мелькає заєць. Ви його ранили, ранили серйозно, але заєць не ляг на місці, заєць уходить. Ви зламуєте рушницю, починаєте міняти набої, в цей час заєць вибігає на галявинку якусь, на дорожку якусь, де його чітко видно, а у вас набоїв нема. І поки ви тут перезаряджалися, він скочив в траву, в лози там і пішов. Все, у вас немає собачки, у вас снігу нема, знайти ви його не зможете. Він заб'ється десь в якісь такі кущі, що ви пройдете коло нього три рази в метрі, в пів метра він не підніметься і ви його не знайдете. От для цього в мене стоїть третій набій. Для такого випадку, щоб добити підранка, якщо такий з'явився. Ну, як правило, все закінчується одним, <laughs> максимум двома пострілами, третій не потрібний. От. Ще що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про відношення до звіра, якого ви поранили. Да? От часто буває таке, що от ви на полюванні полюєте, підранили ви, наприклад, підсвинка, перебили йому там чи хребет, чи що. Ну, підсвинок цей повзається, всі зійшлися, той кричить: не добивайте, зараз собаки прибіжать, хай там потренуються. Ой, що я можу сказати? Не треба так робити. Ви добили звіра, добули звіра, він мучиться, добийте того звіра, і хай прибігають потім собачки. Хай нюхають, скубають його там, рвуть. Ви уявляєте, звір з перебитим позвонком, ще прибігають три лайки, починають його заживо рвати вуха, рило, губи, ну просто розривають його. І стоїть 10 чоловік, хихікають і знімають на телефон. Блін, це зовсім не прикольне явище. Добийте звіра, хай собаки не так активно будуть, але вони його обнюхають. Зараз мені скажуть, а ну молода собачка, вона не бачила ще нічого, їй треба дати. Згоден, молодій собачці треба дати понюхати звіра, бо ви приїхали, ви поранили звіра, да? І ви пускаєте на слід оцього підсвинка, собачку. Випустили її з багажника. Вона собачку не знає, вона не була на полюванні, ну, ви ходили десь там по городах. Для неї оцей слід цього раненого кабана і слід вашого кума, який пахне салом копченим, бо ви півгодини назад пили по 50 грам і закушували салом, для вашої собачки ці сліди однакові. Навіть кумовий слід для неї кращий, бо він знає, що в кінці цього сліда є товариш хазяїна, в якого в рюкзаку є сало. І якщо я полицькаю його щоки, то мені кусок сала перепаде.
От ви цю собачку приводите до звіра, якого ви вже добрали, вона понюхала, вона полицькала кров, поскубала, обнюхала, обходила, в голові в неї вже відклалося це. Наступного разу, коли ви їй показуєте от слід кров'яний, вона вже розуміє, що її чекає в кінці цього сліду. І вона йде по цьому слідові, бо вона знає, що там буде лежати звір. І коли вона вже до нього підійде без вас, а звір окажеться ще живий, ну, тоді вона почне по ньому працювати більш азартно. Ви підійдете і доб'єте, чи ножом, чи пострілом, це вже ви самі будете вирішувати. От, добирайте звіра, не мучте звіра. Це не тільки кабан, заєць, любого звіра. Доберіть і все. Ще одне таке. Є категорія мисливців, які от розказують, я категорично не стріляю в загонах, на загонних полюваннях косуль. Ну, мається на увазі самок. Якщо ви не стріляєте на загонних полюваннях косуль, то не ставайте на номер, а йдіть у загони і ганяйте. Ваша совість буде чиста, ви нікого не застрілите, не вб'єте, а колектив закриє ліцензію, тому що, вставаючи ви на номер, ви робите діру в строю мисливців. І коли загонщики там по малині, по ожині лізуть рачки по тих очеретах і по тих лозах, виганяють на лінію стрілків кіз, а це, ну, от уявимо, що це грудень місяць, снігу нема, козли скинули роги, збилися в табуни, і оцей табун біля вас пробігає. Ви рогів не побачили, ну, бо їх нема. А кроме рогів <laughs> ви не знаєте, як оприділити. Бубенчики не дзвеніли за ними, все, значить самця не було. Ви не стріляєте. Виходять загонщики і кажуть, ну що там, кози ж були, ми бачили. Ви кажете, були, да, ну там самця не було, я не стріляв. Ви уявляєте, що про вас подумають ті змилені мужики, які відти вилізли. Так що, якщо ви не полюєте по якихось своїх, які у вас там в голові заборони, чи таракани, називайте як хочете, ходіть в загон. У мене ще в кінці 90-х, ну, незнайомий був, ми пару разів зустрічалися на полюванні. Він ходив Іж-27, у нього був 16-го калібра, у нього було заряджено дві пулі. І він казав, що я косуль не стріляю взагалі ніяких, взагалі. Я, каже, стріляю тільки кабана. І він завжди ходив в загони з цими двома пулями. Хоча тоді можна було стріляти і картечу по копитних в той час. Ну, він завжди ходив у загони. Ніяких до нього претензій не було. Він так же само брав, получалося, ну, пайку м'яса йому виділялося. Бо ні один мисливець, який каже, я косуль не стріляю, від м'яса не відказується. От я косуль не стріляю, але якщо хтось косулю стрільне самку, То м'яском мене не обідьте, я м'яско люблю їсти. От. Ще теж така тема. От. Ще що хочу затронути тему оцих показушних фотографій. От, наприклад, ви полювали, добули зайчика, да? Ви хочете, ну, радісно вам, ви хочете сфотографуватися, поклали зайчика, поклали рушничку, там, сіли радо поряд нього, зробили пару фотографій, на радостях десь там викинули в якусь соцмережу. І тут понеслось. А ви там цей, ви там соснових гілочку йому в рот не всунули, а ви дубовий листочок йому під хвоста не поставили, а ви там гілками його не обклали, а на вас не фетрова шапка з фазанячим пером, а ви не настоящий охотник, а ви, блін, мужлан, мужик і бидло, і все, і понеслась. Оці люди, які роблять фотографію, раз в рік добули зайця, обклали його соснами, обклали його всім, запіхали всі гілочки і в ніс, і в вуха, і під хвіст. Вони думають, що вони цим звіра якось, ну, якби вони це не зробили, то понятно, що той заєць пішов би в їхнє заяче пекло. А так от ми це зробили, він попаде в заячий рай. Люди, ви це робите для себе, ви це не робите для звірові. Звірові вже абсолютно пофіг. Обкладений він гілками, не обкладений, є на вас шляпа з пером, чи на вас обична шапка-вушанка там СССРовських часів, чи куфайка, чи кірзові чоботи. І звірові абсолютно пофіг. Ви робите це для себе, для свого тщеславія, да, як кажуть. Ну, діло таке. Якщо вас це успокаює, можете робити, але не треба кидатися на людей. От людина 20 років ходила, і тут вона добуває першого кабана. Та ви представляєте, які в неї емоції киплять? У нього кров бурлить, у нього адреналін б'є. Ти його спитай через півгодини, що було там, якийсь відрізок часу, він не спомне, тому що його всього колоти на цьому адреналіні. Він щаслива людина. Да, він взяв цього кабанчика там за вуха підняв, щоб похвалитися, показати. Не треба за це на людину кидатися і обзивати його там м'ясником, бидланом, чи бидлом, чи ще чимось. Це емоції, да. Емоції бувають різні, бувають всілякі. Не робіть фотографії, ну, які ви можете їх робити, не викладайте фотографії, де звір висить там наполовину обдертий, там кишки з нього Випускають кишки, спомнили, що не зробили фотографію. Стали три чоловіки, фотографірують напіводертого оленя з випущеними кишками, відрізаною головою. Повірте, ця фотографія не для широкого загалу. Вона не принесе нікому задоволення. А для себе ви можете її зробити, лишити. Ну, забули, да, буває, забули сфотографіруватися красиво, з гілочками, там, під хвостом, в одному вусі, в другому, в третьому. Ну, всяке буває. Так що не треба кидатися на людей. Люди діляться з вами тою фотографією не від того, щоб вас чогось навчити. Вони діляться від того, поділитися свою радістю. Свою. Він 20 років полює, полює, і тут перший раз він полював кабана. Це для нього радість, це для нього подія. Він хоче поділитися зі всім світом. І не треба на нього кидатися, обзивати його бедланом, м'ясником і тому подібне. Так що живіть дружно, любіть звіра, поважайте звіра. І все у вас буде добре. Всього доброго вам, до побачення, всіх благ.